Друзі, ще вирішили запустити нашого Volkswagen Passat All Track, як то кажуть, не по асфальтованих дорогах, а по тому, як він може себе показати на бездоріжжі. Отже, автомобільчик дійсно ями, калюжі після дощу, їде дуже гарно і впевнено, абсолютно. Кліренс автомобіля дозволяє проходити ось такі у нас калюжі з болотом. Повірте мені, кліренс абсолютно супер. Ось бачите просвіт. От, їде дуже впевнено дане авто по ось такої, по ось такій багнюці. Зараз попробуємо, щоб він ще став, і показати, як працює повний привід. Бачите, як зразу всі колеска гребуть і автомобіль впевнено долає ці всі складні перешкоди. Абсолютно класно. У нас дорога після дощу, все мокре. А ось це поле. Поле також земля рихла. Тримає класну дорогу та їде. Так що ось так. Такий Volkswagen Passat All Track, який дуже комфортно себе почуває на асфальтованому покриттю та бездоріжжі. Все для вас, для того, щоб ви розуміли, що це за автомобілі ми робимо та тестуємо.